Добрий вечір в хату. І знов маленька дуже розпаковочка, але вона того варта. У мене така рослинка вже є, але восени я побачила також гарний саджанець. Ну, в мене такі малесенькі, тому і я не знаю, як він перезимує, не перезимує. І восени я знайшла на OLX, дівчинка займається квітами. Я в неї, до речі, купляла Red Hat, і ще якийсь міскантус, ой, этот, господі, пенісетум. Ось, і дуже гарний кущ за 100 гривень був, до речі. Ось, і дуже гарні саджанці. Тому восені забронювала ще. І ось нещодавно, позавчора, мені написала дівчинка Аліна, що вже можна відправляти. І збросила фото. Ну, звісно, я купила саджанець. Ціна саджанця такого 80 гривень. Це осока. Зараз я відкрию. Відповідальний дуже продавець, дуже це було приємно. Так, вже скоро будемо садити, тому можна спокійно вже замовляти. Мені подобаються саме такі розпаковки, щоб ми не знали, що ми отримуємо. Яка краса. Подивіться. Оце кущ, оце кущ. Оце я розумію любов до рослин. Так. Тут нічого немає. Так, і щоб ви розуміли, там я, наприклад, дивилася, хотіла замовити в мамин сад, але так і не замовила, бо пакування просто жах, просто накидала і все. А тут, ну, подивіться, ну просто, як мені її достати зараз. Вау. Подивіться на цю красуню. Це красуня Осока Prairie Fire. До речі, я не знаю, може в мене не така, а може і така. Коротше кажучи, вона зелена і стає така помаранчева. Ось так, і коли я знімаю, тут наче салатна, а тут трошки жовтенька. Ні, вона не жовта, вона помаранчева. Дуже гарна, дуже гарна. Ось, і вже такий кущ. Так, хочу подивитися, що тут у нас. Ну, пакування з любов'ю. Пані Аліна, дякую. Якщо потрібно комусь будуть Контакти я дам. Я думаю, що, можливо, вже таких великих саджанців не буде, але будуть інші. Ось. Ой, Боже, яка красуня. Свою я коли купляла, то я її ділила одразу. Тут ділити не буду. Хочу, щоб був отакий гарнесенький вже кущик. Гарною кочечкою наростає. Класно, мені дуже подобається. Дуже гарно, подивіться. Просто божевільна я. Дуже зараз буду намагатися сфокусуватися. Коротше, дуже гарний саджанець. І вона схожа, така, бачите, отак розлога, гарна, кочечкою однією. Росте, оце її максимальна висота, це, мабуть, сантиметрів 35-40. Ну, кущик такий гарний, схожий на осоку бронз. Навіть так, от я коли я її щупаю, то такі, наче з зазубринками оці листочки її. Квітне вона не квітне, я не знаю. Подивимось у мене, не хочу вам брехати. Ось, у мене наче та, яка Prairie Fire, то трошки товщіше оце листя. Ну, подивимось. Як осока бронз, така вона, знаєте, звисаюча. Бачите, як гарно. Не прямо стояча, а трошки звисаюча. Ну, дуже класно, класно. Куди ще посаджу, не знаю, бо осока все ж таки любить більше в затінку рости і більше така вибаглива до поливу. Хоча, наприклад, бронз і мілк у мене є на сонці пекучому теж осока, але вона просто шикарна. Не потрібно ні поливати, не потрібно тінь, можна пряме сонце, і вона наростає дуже класно. Класно було б, якщо б ця така була. Її можна було б з бронзовою посадити, і вона от зимою, ця більш буде така помаранчева, та така прям шоколадна. Ну, дуже класно. Тому я дякую пані Аліні за гарні саджанці. І я думаю, що це другий раз я замовляю. Я думаю, що це не останній раз. І ще замовлю також рослинки, бо я не пошкодувала за такий саджанець. Горщик, мабуть, це двохлітровий. О, корінчики. Ой, там корінчики, бачите, які. Клас. Ну що, ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалася осока Prairie Fire, де замовляти дам. До речі, також на зеленій садибі бачила, але менше саджанці. Ціна була по 65 гривень, зараз їх вже немає. Тому, якщо хочете такі саджанці, пишіть, дам контакти Аліни, будете зв'язуватися з нею та бронювати вже на весну. Всім па-па!